Ті пошкодження, які є в лікарні, вони були, ця, ця ситуація сталася на початку березня, коли безпосередньо російські війська ввели обстріл і цілеспрямовано обстріл саме другої міської лікарні. У нас був пошкоджені приміщення травмопункту, дах над травмопунктом і над відділенням емердженсі. Були пошкоджені дуже багато вікон, переходів скляних. Потім, коли вже, слава Богу, з Чернігова була знята ця облога, в принципі, буквально другого дня почались перемовини, приїжджали комісії, які провели розрахунки, що потрібно робити. Я вже сказав, це заміна окон, більше ніж двісті окон, це скляні прольоти над сходами між поверхами, це дах, вірніше дві частини над двома будівлями дах, і наружні і внутрішні пошкодження приміщення травмопункту.
Чернігівська міська лікарня номер два частково відновлюється за кошти з Державного резервного фонду. Загальна кошторисна вартість по договору складає більше одинадцяти мільйонів гривень. Характер робіт – це заміна та ремонт віконних блоків та дверей вхідної групи. На сьогоднішній день роботи на завершальному етапі. Роботи відбувалися протягом останніх двох місяців, проте заклад працював, медичні послуги надавались, що в свою чергу трошки затримало проведення ремонтних робіт, проте ми вклалися в терміни, які були передбачені договором, і підрядник виконав свої зобов'язання.
Ми виконуємо поточний ремонт, тобто заміну віконних та дверних блоків, які були пошкоджені в результаті бойових, бойових дій. Роботи ми почали восьмого серпня і плануємо закінчити в кінці вересня. Ми встановили дверні і оконні блоки, так зараз виконуємо оздоблювальні роботи. Всього у нас виходить триста вісімдесят сім оконних блоків та сім дверних блоків.
На сьогоднішній день проводяться роботи, ну я б так би сказав, навпіл. Половину, половину тих пошкоджень, які ви бачите, виконуються за рахунок державних коштів і проводяться роботи саме під егідою обласного управління капітального будівництва. Приблизно вісімдесят відсотків робіт вже виконано. Друга половина робіт проводиться за кошти американської організації Міжнародний медичний корпус, яка теж взяла на себе зобов'язання провести Відновлені роботи в цій другій частині. Там теж вікна, теж переходи, приміщення травмопункту, проведення внутрішніх і зовнішніх робіт.